Всем привет, ребята! Ви на каналі Кендас 9К, і нарешті ви дочекалися, п'ята часть концепти. Не забудьте поставити лайк та нажати там на колокольчик, там підписатися. І ми розпочинаємо! Так, перший концепт у нас по новій лавці. Так, концепт на нову лавку представляє на екран. Отак от виглядає перший концепт, це типа лавочка така от, ну да. Ну це, коротше, друг мені скинув, це концепт, конечно, ну, концепт, конечно, прикольний, можна було таку лавку додати, но це, ну просто ніби це якась концепт, ніби якась рарка. Переходимо к слідуючому. Так, ми вернулися. Пробачте, що я. Це, блін, та що я літаю? Другий концепт це концепт на нову машину. Во концепт на нову машину. Тут даже є ось ще з другої сторони, тут во дві сторони машини. Ну, концепт виходить на таку, ну, типа, ну, прикольний концепт, може навіть таку машину і добавлять. Ну, наверное, добавлять. Переходимо к третьому. Так, следующий концепт. Опа! Тут зразу три концепта. Ну що ж, будемо дивитись. Так, от перший концепт. Я спочатку нічого не поняв, але тут мій друг, тут він дописав 2х патронів. Типа, що два рази більше патронів може бути. Переходимо к следующему. Оце от анімація. Анімація прикольна, типу анімація на суп. Типу, що ти п'єш суп. Прикольна анімація, кстати. Переходимо к следующей анімації. А це анімація якраз, що дивиться, що Чікен дивиться в бинокль. Це прикольна анімація. Я хотів, щоб додали таку анімацію. Це дуже було реалістично. І я навіть хотів ще додати, ну, я хотів, щоб додали даже, типа, такий концепт, типа, що заспавняєш предмет, там, отакий, як в концепті. І там, типа, буде кнопочка прицел, і ти можеш дивитися зближено два рази більше, ніж у обичного бінокля. Це прикольний концепт, переходимо далі.
Так, следующий концепт. Це на виграш 5000 грошей. Прикольно. Вот на екрані цей концепт. Вот цей концепт на екрані. Це карта Тоун. Типу, що ти можеш зайти на карту Тоун і знайти 5000 гривень. Да, гривень, і це прикольно, ну, це прикольний концепт. Я ставлю лайк. Я так хотів деколи, я колись хотів так 5 тисяч гривень виграти. Ну, не, ну концепт хороший. Я хотів, щоб такі добавили, і я буду типу такий багатий, в мене 5 тисяч грошей. І переходимо к следующему концептику. Останній концепт. Останній концепт. Господи мій, та що це? Останній концепт, короче, у нас. Це промокод, щось написано, короче, все, і, ну, короче, все, і йдемо, все, йдемо. Так, це концепт на промокод. Типу, що ти заходиш в менюшку і там типу буде знак промокод. Ти можеш, наприклад, ввести якийсь там промокод, і тебе дістається дуже багато монеток. Це прикольний це концепт. І на сьогодні все. На сьогодні все. Ви були на каналі Ken29K. Всем пока!